Харі Крішна, мої поклони. шостого березня дві тисячі двадцять другого року Віджая Екадаші. Я би хотів прочитати та прославити цей день. Юдхіштхіра Махараджа сказав: «О Господь Шрі Крішна, прославлений син Васудеви, будь ласка, будь милостивий до мене і опиши мені Екадаші двох світлих тижнів місяця Пхалгуна». Господь Шрі Крішна відповів: «О Юдхіштхіра, о цар царів, я з радістю розповім тобі про цей великий піст, відомий, відомому як Віджая Екадаші. Будь-хто дотримується його, безсумнівно досягне успіху як в цьому житті, так і в наступному. Всі гріхи того, хто поститься в цей Екадаші і слухає про його велику славу, викорінюються». Одного разу Нарада Муні запитав Господа Брахму, що сидить на лотосі про Віджая Екадаші. Нарада сказав: «О кращий з напівбогів, милостиво повідай мені про благо, що досягається тим, що сповнений віри дотримується Віджая Екадаші». Великий батько Наради відповів: «Мій дорогий сину, цей найстаріший день посту чистий, і він знищує всі гріхи. До сьогодення я нікому не розповідав цього, але ти безсумнівно зрозумієш про цей Екадаші. Е, е, але ти безсумнівно зрозумієш, що цей Екадаші дарує результат, про який говорить його назва Віджая. Віджая означає перемога. Коли Господь Рама чотирнадцять разів перебував у лісовому, чотирнадцять років перебував у лісовому вигнанні, він, е, богиня Сіта і його божественний брат Лакшмана зупинилися в Панчаваті як жебраки. Сіта була викрадена Раваною, і Рама виглядав пригнічений горем. У пошуках своєї коханої спутниці Господь наткнувся на вмираючого Джатаю і потім вбив свого ворога Ка-, Кабандгу. Повідавши Рамі про те, як його дорога Сіта була викрадена Раваною, великий відданий яструб Джатаю повернувся на Вайкунтху. Пізніше Рама подружився з Сугрівою, царем мавп. Разом вони зібрали велику армію мавп і медведів, а також відправили Хануманаджі на Шрі-Ланку, де він зміг поба-, побачити в Ашоковому саду Джанакі, Сіта Деві. Він передав їй послання Рами і повернувся до Рами з посланням від неї, таким чином зробивши найбільше служіння Всевишньому Господу. За допомогою Сугріви Господь Рама досяг Ланки. Прийшовши з армією мавп на берег океану, він зрозумів, що вода надзвичайно глибока. Тоді він звернувся до Лакшмана: «О син е, Сумітри, як заслужити нам благословення, достатнє для того, щоб перетнути цей величезний океан, незмірно глибоке житло Варуни?»
Як я, я не бачу легких шляхів подолання його, що кишить зміями й лютими рибами. Лакшмана відповів: о кращий з живущих, о джерело всіх богів, о первинна особистість. На острові в чотирьох милях звідси живе великий святий Бакадалп'я. О Равана. Він бачив прихід і відхід багатьох брахм, такий старий і мудрий він. Давай запитаємо його, як нам благополучно досягти твоєї мети. Так Рама і Лакшмана прийшли в скромний ашрам незрівнянного Бакадалпхі Муні. Наблизившись до нього, два господа висловили йому свою смиренну повагу, як ніби він був е, другим Вішну. Однак Кал, е, Бакадалп'я зрозумів, що насправді Рама був верховною особою Бога і що він з власних міркувань з'явився на землю як людина. О Рама, сказав Ка, Бакадалп'я, о кращий з людських істот, що, при, що привело е, тебе в мою тиху обитель? Господь відповів: о великий двічі народжений Браман, я прийшов сюди на берег океану зі своїми фалангами мавп і медведів, щоб перетнути море і завоювати Ланку з її демонічною ордою. О найбільший зі святих, будь ласка, будь милостивий до мене і просвіти, як перетнути цей величезний океан. За цим я прийшов сьогодні до тебе. Святий сказав: о Господь Рама, я повідаю тобі про найвеличніший з усіх постів, дотримуючись який ти безсумнівно переможеш Равану і будеш вічно прославленим. Милостиво вислухай мене з повною увагою. У день перед Екадаші приготуй посудину для води із золота, срібла або міді. Якщо немає цих металів, можна використовувати навіть глину. Наповни посудину чистою водою і добре прикрась його листям манго. Закрий його і постав у священного вівтаря на купку семи зерен. Тепер проведи ранкове омовіння, прикрась посудину квітковою гірляндою і сандаловою пастою, і зверху на увігнуту кришку посудини поклади ячмінь, гранат і кокосовий горіх. Тепер з великою любов'ю і відданістю вклонайся посудині божеству і пропонуй йому пахощі, сандалову пасту, квіти, лампу на гі, страву розкішної їжі. Будь чуйний всю ніч біля цієї священної посудини. Зверху кришки, заповнений ячменем і тому подібне, постав золоте мурті Господа Нараяни.
Коли прийде світанок Екадаші, зроби ранкове омовіння і прикрась посудину пастою сандалового дерева і гірляндами. Потім вклоняйся посудині, підносячи найкращі пахощі, сандалову пасту і світильник на гі, а також з відданістю поклади перед посудиною різні види приготовленої їжі, гранат і кокос. Не спи всю ніч. Коли прийде світанок Двадаші, візьми горщик з водою на берег священної річки або навіть невеликого ставка, о цар царів. Правильно поклонившись йому, піднеси його з усіма вище згаданими атрибутами чистому браманові в знак, що знає веди. Якщо ти і твої воєначальники будете таким чином дотримуватися Віджая Екадаші, ти, звичайно ж, будеш переможцем. Господь Рамачандра, Верховний Бог особа, зробив все згідно з настановами Бакадалбгі Муні. І так він переміг усі демонічні сили. Кожен, хто дотримується Віджая Екадаші таким чином, теж завжди буде переможцем у цьому тлінному світі. Після життя в цьому світі він вічно житиме в царстві Бога. О Нарада, сину мій, ти можеш зрозуміти з цієї історії, що треба правильно дотримуватися посту в цей Екадаші. Строго слідуй правилам і приписам. Сила, сила цього посту може знищити всі гріховні реакції самої гідної людини. Шрі Крішна уклав: О Юдхіштіра, кожен, хто читає і слухає цю історію, отримає те ж благо, що і той, хто здійснює жертвоприношення. Так закінчується розповідь про славу Пхалгуна Крішна Екадаші або Віджая Екадаші з Сканда Пурани. Гарного всім Екадаші, всіх зі святом, Харі Крішна.